Зустріч без прогресу та прориву. Так окреслили напередодні переговори у Лондоні європейські чиновники. Анонімно виданню Reuters дипломати назвали причину – це мирний план Трампа, який, ймовірно, передали представники США Києву у Парижі. У документі йдеться, аби Україна визнала Крим російським. Запоріжжя та АЕС стали нейтральною територією, яку контролюватиме США. Серед вимог – замороження бойових дій вздовж лінії фронту, а окуповані території залишаються за Росією.
Те, що відбулося, ну це закономірно, це мало відбутися. От всі ці витоки про так званий мирний план Трампа, а на мій погляд, це був не стільки мирний план Трампа, скільки мирний план Уіткофа і Джей Ді Венса. От вони просували от той план, і тому, якщо такий план почали офіційно просувати, ну він був приречений на провал.
Водночас Вашингтон ставить умови обом країнам. Або Київ та Москва погоджуються на їхні умови, або США виходять з переговорного процесу.
Якщо ми не отримаємо позитивної відповіді, ми припинимо посередництво між Росією та Україною. Ми представили чітку і справедливу пропозицію як росіянам, так і українцям.